Карпати замело снігом та накрило морозом, а Одеса йде під воду через потужну зливу. Синоптики попереджають про справжню негоду на початку жовтня для всієї країни. Природа готує для нас різкий контраст від осінніх злив до зимових пейзажів. Які області негода накриє першими, де метеорологи прогнозують сніг і дощі та чому ця зима обіцяє стати рекордно холодною. Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Атмосферні фронти принесли в Україну похолодання та дощі, а разом із ними сніг і заморозки. У Карпатах температура вже опустилась нижче нуля і випав сніг. На Чорногорі та горі Піп Іван зафіксовано мінус 3 градуси за Цельсієм та сильний вітер східного напрямку. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Тим часом Одесу серйозно підтопило. У місті за один ранок випала місячна норма опадів. Через потужну зливу вулиці міста перетворились на річки. Автомобілі пливуть у прямому сенсі слова. У кількох районах міста повністю зупинили рух громадського транспорту через озера, у які перетворилася дорога. Передмістя також страждає від негоди. Деякі райони залишились без світла. Синоптики оголосили штормове попередження. Якої погоди чекати на початку жовтня іншим областям України? В останній день вересня більшість регіонів нашої країни накрили дощі, подекуди сильні, з грозами на південному заході. Лише на сході сухо. Вітер східний місцями поривчастий – до 15-20 метрів за секунду. Вночі від плюс 7 до плюс 9 градусів, вдень від плюс 11 до плюс 13. У Карпатах близько 0 градусів за Цельсієм із мокрим снігом. В столиці хмарно з дощем. Температура вдень плюс 11, плюс 13 градусів. З початком жовтня похолодання посиляться. У середу вдень температура знизиться до плюс 8, плюс 10 градусів за Цельсієм. Уночі до плюс 5, плюс 7 градусів. У південних областях вдень трохи тепліше – до плюс 15 градусів. Опади триватимуть майже по всій країні, подекуди з грозами, а у Карпатах із мокрим снігом. 2 жовтня синоптики прогнозують невеликі дощі. У горах знову можливий сніг. На південному сході та у Криму буде сухо, вдень плюс 8, плюс 10 градусів. На лівобережжі тепліше – до плюс 16. А вже в п'ятницю 3 жовтня опадів нарешті стане менше. Лише на заході місцями очікується мряка чи невеликі дощі. Вночі від плюс 4 до плюс 6 градусів, удень від плюс 10 до плюс 12 градусів. У Карпатах від мінус 3 вночі до плюс 6 вдень. Така погода протримається щонайменше до кінця тижня, тож варто запастися смачною їжею, теплим і водонепроникним одягом та парасольками.
Восени ми ще відчуємо теплі подихи бабиного літа, та зима готує зовсім інший сценарій. Вона обіцяє стати рекордно холодною. За прогнозами західних синоптиків із метеорологічної служби МК «Weather», грудень буде порівняно м'яким із опадами, а вже у січні прийдуть справжні морози та снігові хуртовини. Найбільше холодів зазнають центральні та східні області України. Завершення зими принесе справжні випробування. У лютому Східна Європа може пережити найнижчі температури через вторгнення арктичного повітря. Саме цей місяць стане найсуворішим і принесе не лише рекордні морози, а й рясні снігопади. А чи готові до повернення морозних і сніжних зим в Україні ви? Діліться своїми думками в коментарях. Такого удару ще не було. Бійці 59-ї бригади сил безпілотних систем знищили коштовний російський гелікоптер Мі-8 за допомогою дешевого FPV-дрона. Що відомо про збиття ворожої техніки, де саме сталася бавовна та чим особливий вертоліт Мі-8? Усі подробиці та гарячі кадри за мить. Складна спецоперація українських військових відкриває нові можливості на полі бою. Командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді повідомив про знищення коштовного ворожого гелікоптера на своїй сторінці в Телеграм. Спочатку йшлося про Мі-28, втім згодом дорозвідка уточнила, що уражено саме Мі-8. Вертоліт збили пілоти 59-ї бригади сил безпілотних систем за допомогою FPV-дрона. Роберт Бровді також додав відео з моментом ураження техніки окупанта. У бригаді зазначили, що ворожий Мі-8 приземлили поблизу Котлярівки Донецької області. Це стало можливим завдяки скоординованій роботі української розвідки та бойових підрозділів сил безпілотних систем.
Хто прилітає туди на оглядини, нехай готується. На майбутнє. Не робіть нам сюрпризів з повітря, це вам дорого обійдеться.
Зазначу, вартість Мі-8 стартує від 6 мільйонів доларів. Водночас мінімальна ціна FPV-дрона орієнтовно 360 доларів, що в 16 тисяч разів менше за вартість ураженого гелікоптера. Чим відомий Мі-8? Мі-8 – це легендарний радянський багатоцільовий гелікоптер, розроблений у 1960-х роках ОКБ «Міля». Це один із наймасовіших вертольотів у світі, який широко використовується як у військовій, так і цивільній авіації більш ніж у 50 країнах, включно з Індією, Китаєм та Іраном. Перший його прототип В-8 піднявся в повітря 9 липня 1961 року. Після доопрацювань у 1967 році Мі-8 був прийнятий на озброєння радянських ВПС і залишається на службі й досі. У 1980 році вертоліт модернізували до варіанту Мі-8МТ.
із двома двигунами й допоміжною силовою установкою. Модернізація змінила конструкцію фюзеляжу, підвищила вантажопідйомність, пасажиромісткість, швидкість і витривалість, зробивши машину більш надійною і безпечною. Мі-8 здатний транспортувати пасажирів і вантажі у важкодоступні райони. Літає вдень і вночі, витримує широкий діапазон температур і складні погодні умови. У пасажирському варіанті він вміщує до 28 осіб із багажем до 15 кілограмів на кожного, долаючи до 500-600 кілометрів за одного завантаження. У 59-й бригаді сил безпілотних систем сподіваються масштабувати досвід збиття коштовних російських вертольотів дешевими FPV-дронами. Операція була складною і довго планувалась. Усе вирішила злагоджена розвідка та майстерність пілота. Військові вірять, що такі ураження стануть звичною практикою і змусять росіян перестати літати взагалі. А що думаєте про ураження ворожого гелікоптера Мі-8 українським FPV-дроном ви? Діліться своїми думками в коментарях. Винна державі понад 11 мільйонів гривень. Українську блогерку Софію Стужук, яка вже давно покинула батьківщину, підозрюють у несплаті податків. Куди зникла медійниця з багатомільйонною аудиторією? Звідки набігла така сума? І за що Стужук цинічно звинувачує українців, називаючи себе незрадницею? Далі розповім. У блогерки, яка виправдовувала російські обстріли Києва, виявили серйозні проблеми з законом. Як стало відомо OBOZ.UA з власних джерел, йдеться про блогерку Софію Стужук. Правоохоронці встановили, що вона систематично ухилялась від сплати податків і заборгувала державі майже 11,5 мільйонів гривень.
За процесуального керівництва Київської міської прокуратури повідомлено про підозру 30-річній інстаграм-блогерці в умисному ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Частина 3 статті 212 Кримінального кодексу України.
За даними слідства, зареєстрована як ФОП, Стужук у 2018-2022 роках отримала понад 58 мільйонів гривень доходу, але податки так і не сплатила.
Внаслідок цього бюджет недоотримав 10,5 мільйона гривень податків на прибуток та майже 900 тисяч гривень військового збору.
У прокуратурі зазначили, що після початку повномасштабної війни блогерка виїхала за кордон, тому підозру їй оголошено заочно. Що відомо про зрадницю Софію Стужук та де вона зараз?
Софія Стужук народилася в Криму, але після окупації півострова переїхала до Києва. Була популярною блогеркою в Україні. Відкривала бізнеси не тільки на батьківщині, а й в країні-агресорці. У своєму інстаграм ділилась досвідом материнства та здорового способу життя. А згодом почала робити спокусливі фотосесії та захопилась пластичними операціями. Вперше в публічний скандал Стужук потрапила на початку лютого 2022 року. У своїх соцмережах блогерка хизувалась шопінгом за кордоном із підписом «Осторожно, русские в Дубае». А після шквалу критики у свій бік швидко видалила сторіс.
Эй, ты моя бубочка, у тебя лицо и кофта одного цвета. Что ты себя так не жалеешь?
В перші дні повномасштабного вторгнення вона публікувала кадри обстрілів з вікна, однак уникала чіткої позиції щодо російської агресії, обмежуючись загальними закликами до миру.
Вся Україна не спить вже добу. За що захоплюють наш дім, нашу країну, нашу столицю, я не розумію. Ми ж просто лише тут мирно собі живемо, нікого не чіпаємо.
На запитання підписників, кого ж насправді підтримує Стужук, вона відповідала, що виступає за припинення війни та мирне небо над головою, пояснюючи це тим, що не є політично обізнаною.
Я за мирне небо над головою. Я за те, щоб війни не було, щоб вбивства припинилися, за те, щоб нашу вільну, суверенну країну залишили в спокої та не чіпали, щоб ми жили як і раніше, в мирі.
А вже восени 2022 року Стужук відзначилась абсолютно цинічними і абсурдними звинуваченнями. Блогерка у своєму інстаграмі стверджувала, що українці нібито самі винні у російських масованих обстрілах, а причиною тому назвала підтримку ударів ЗСУ по Кримському мосту.
Привіт усім із Києва, хто порадів за Кримський міст. Доки ви не зрозумієте, як працюють енергоінформаційні структури, то до вас так і прилітатиме. Повторюю ще раз: куди увага, туди й енергія. Що хотіли, те й отримуєте.
А у 2024 році в одному з інтерв'ю Софія Стужук взагалі заявила, що не вважає себе зрадницею.
Серьезно, кто-то думает, что я остановлю войну? То есть, ну, серьезно? То есть только меня ждут. И вот до сих пор мне пишут, что я молчу, не показываю, не рассказываю. Но то есть то, что знает весь мир, что к нам прилетала Анджелина Джоли. То есть этого мало.
Що відомо про особисте життя Софії Стужук? Раніше Софія була одружена з Дмитром Стужуком, від якого має трьох дітей. У 2015 році народився син Девід, у 2018-му – донька Лоліта, а у 2019-му – Олівія. Втім, уже за рік родину спіткала трагедія. Дмитро Стужук помер від ускладнень після коронавірусу.
У 2022 році блогерка вийшла заміж вдруге за бізнесмена Антона Ливанського і народила від нього доньку Василісу. В той період їхнє подружнє життя було на межі розпаду. Проте Софії й Антону вдалося зберегти шлюб. І вже в березні цього року в них з'явилась ще одна спільна дитина. Щоправда, блогерка обрала незвичний спосіб пологів у себе вдома, в басейні. В соцмережах Софія відверто показала кадри процесу, зізнавшись, що було дуже боляче. Під час пологів їй допомагав чоловік. Поруч була і старша донька, семирічна Лоліта. Варто зазначити, що цей вчинок спровокував шквал хейту в бік блогерки. Наразі Софія Стужук разом із родиною проживає в Латвії. Жінка закрила свій інстаграм для користувачів з України. У своєму інтернет-блозі продовжує відмовчуватись та відгороджуватись від теми війни. Виставляє розважальні відео в той час, як її батьківщина щоденно потерпає від масованих обстрілів країни-агресорки. А що думаєте про блогерів-зрадників ви? Та яке покарання для медійних осіб за замовчування російських злочинів було б справедливим? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.